Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священник Олексій, скажіть, будь ласка, якщо ластівка залетіла у віранду, що треба робити?
Ну, то певне, треба або двері зачиняти, щоб до вас не залітали пташки, як бегемот залізе в веранду, то що робити? Де ти його кормили, щоб снідав? Так само ластівка. Залетіла або шиба вибита, засклити шибу, або зачинити двері. Що ж тут робити? Що залетіла? Бо хотіла, та й залетіла, були відкриті двері, залетіла, зачиняти двері. А якщо залетіла, то не зачиняти двері і ловити ластівку, щоб в неї серце трісло, а вочинити двері, щоб ластівочка собі вилетіла через двері, не ловити її в руки, бо серденько в неї не витримає і трісне, то таке буває. Тому що ж тут робити? Не придавайте цьому якихось знаків, ще щось. Має хтось вмерти, вмрете без ластівки, і без ворони, і без горобців. А будете жити, то будете жити з Господом. Головне, щоб з Господом жити і, і не будете тужити. Всім мирного, благословенного дня, Божого захисту і не придавайте тим природним речам надприродного значення. Скільки нам призначено, стільки будемо жили. А ластівок, якщо вони залітають е, до вас на веранду, то відчиняйте двері, хай вилітають. Все, з Богом!